Чому так багато інвесторів та партнерів підтримують Primex Finance, серед яких Morningstar Venture? Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжуємо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то ми із вами поговоримо сьогодні про інвесторів та партнерів. Огляд інвесторів Primex Finance Morningstar Venture. Коротенько дізнаємося про партнера та вияснимо для себе, чому Morningstar Venture проінвестував кошти в Primex. Інформація буде дуже корисною як для простих користувачів, так і для інвесторів та послів, і не тільки. Отож, поїхали! На даний момент я знаходжуся на веб-сайті Primex Finance і, прогорнувши трішки нижче, прогорнули, ми можемо бачити інвесторів проекту, і серед них бачимо Morningstar Venture. Отож, як пояснює команда венчурного фонду Morningstar Venture, це є приватна інвестиційна компанія, що спеціалізується на цифрових активах і технології блокчейн. Наша основна увага – екосистема Erlond. Портфоліо. Серед портфелю даного проекту ми можемо бачити велику кількість інвестицій. Morningstar Venture проінвестував такі стартапи компанії, як Erlond, Stepan, Covalent, Ardana та інші. Ну і звичайно ми можемо помітити серед усіх їх і Primex Finance. Так, друзі. Впевнений, що неспроста їх зацікавив саме цей проект. Кар'єра. Ми молода, динамічна та підприємницька команда, яка працює в 10 країнах та більше, можливо, навіть. Ми зосереджені на крипто та блокчейн проектах, швидко розвиваємось і постійно шукаємо нових талантів. Інкубатор Erlond Дубаї. У жовтні 2021 року ми оголосили про запуск нашого інкубатора Erlond Дубаї. Інкубатор. Центру пробачте. Так. Саме вони... Так, я ж тут заново. У жовтні 2021 року ми оголосили про запуск нашого інкубатора Erlond Dubai Incubator, центру інвестицій і підтримки для проєктів, які хочуть створити свої стартапи в місцевій мережі Erlond. Ми були першими інвесторами в Erlond із самого початку, і інкубатор представляє наші зусилля продовжувати просувати екосистему Erlond. З моменту оголошення ініціативи Erlond Dubai Incubator ми отримали сотні запитів від проєктів на участь у програмі. Наразі ми прийняли один проєкт, а саме Iseo, який також став другим проєктом на Maiar Launchpad, офіційній стартовій платформі команді Erlond. У найближчі місяці ми публічно опублікуємо докладну інформацію про те, як проекти можуть співпрацювати з нами, а також додаткову інформацію про різні програми підтримки, які ми пропонуємо, продукти. І окрім того, що Morningstar Venture займається інвестиційною діяльністю, вони також Мають свої продукти, такі як Bistox, CoinFui, CryptoAtlas, XB та інші, із якими ви можете ознайомитись самостійно більш детально. Після огляду даної компанії ми нарешті підійшли до кульмінації. Отож, чому Primex Finance зацікавив Morningstar Venture? Розпочну із цікавої концепції та ідеї Primex Finance. Як ми знаємо, це є протокол DeFi, який дозволяє вам торгувати маржею на DEX біржах з критим плечем. Якщо простіше, трейдери зможуть отримати хороший дохід, тому що кредитори будуть фінансувати маржу. Виходячи з цього, відсотки будуть залежати від двох факторів, а саме маржинальних зборів і прибутку від успішної торгівлі. Ось тому така система дає можливість заробляти значно більше, ніж в протоколах кредитування, що є один із ключових моментів. Попри ідеї проекту Primex інвесторів зацікавили також переваги та особливості, які відрізняють проект від інших і робить його номер один. Проаналізувавши особливості Primex Finance, скажу те, що вони є унікальні. Деякі із них я навіть не зустрічав у подібних проектах, це ж саме помітили і інвестори, серед яких і Morningstar Venture. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Під кінець скажу лише те, що Primex Finance несе по-справжньому унікальні цінності, котрі інтригують гігантів інвестицій. Тому буду і далі активно стежити та інвестувати в даний проект. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!